Проблемою для нас залишається посуха. Одеська область, Херсонська область, Миколаївська область, Дніпропетровщина, Донецьк, Запорізька область. І це все додатково дійсно може призводити до більш серйозніших втрат через неможливості зібрати достатньої кількості урожаю. І сьогодні ми піднімаємо мову на рівні вже нового сформованого міністерства про те, що потрібно думати над системами компенсації. І є ніби зворотній відгук від міністерства, яким чином можна було б це зробити. Ну, перш за все, ми говоримо про можливість компенсації на 1 гектар тих втрат, які несуть товаровиробники. Частково говоримо про можливість зменшення податків для товаровиробників, які страждають від посуху. Ну і є більш глобальна тема, тема зрошення, яка потребує і інвестицій, і часу, і так швидко вона не запрацює, як, наприклад, інвестиція з боку держави у вигляді державної підтримки на 1 гектар. Тому ми зараз зосереджені на цьому дуже сильно.
Пане Денисе, якщо